Знаєте, друзі, що це? Це виноград, і це вечірня зйомка. Жоден з топових виноградарів цього не робив. Ми ламаємо стереотипи та покажемо вам, як виглядає виноград ввечері. А коли він достигає та ти проводиш вечірню зйомку, неймовірні кадри, неймовірне враження. Зараз найкращий час поставити вподобайку та підписатись на наш канал, щоб не пропустити неймовірні кадри з винограду. Ми віддані своїй справі та навчимо вас, що потрібно робити, щоб отримати якісний врожай. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дякую кожному.